Зараз ми знаходимося на глибині приблизно двісті метрів. Вниз ще приблизно стільки ж. Це кар'єр Південного гірничого збагачувального комбінату. Гігантські глиби породи та техніка завбільшки з будинок. Уся ця міць та велич підкорюється людині. Сьогодні тут відвантажили півторамільярдну тонну руди. Така кількість руди з одного кар'єра добута вперше. На цей трудовий подвиг колективу комбінату знадобилося шість десятиліть та самовіддана праця кількох поколінь гірників. Сьогодні завдяки сучасній техніці та новим технологіям за рік безперебійної роботи кар'єру трударі видають на гора двадцять чотири мільйони тонн. А в перші роки роботи ця цифра була втричі меншою. І з кожним роком інженерні розробки та модернізація виробництва наближала той день, коли південний комбінат зможе гордо сказати на все місто – півторамільярдний рубіж подолано.
Сколько событий предшествовало к этому, знаете только вы. Мы сегодня продолжаем выполнять ту инвестиционную программу, которая позволит нам в будущем смотреть вперед и быть конкурентоспособным на рынке железорудного сырья. Только в прошлом году мы проинвестировали в карьер Южного ГОКа, купив такой замечательный высокопроизводительный экскаватор, как Hitachi, буровой станок Atlas Copco, бульдозер Caterpillar. Это все только для того, чтобы этот комбинат развивался, чтобы этот трудовой коллектив рос, чтобы мы с уверенностью смотрели в будущее.
Вітаючи колектив комбінату, міський голова вручив пам'ятну табличку з нагоди визначного трудового досягнення і відзначив, комбінат був першим і залишається флагманом металургійної галузі.
Долго ЮГОК шел к этому знаменательному событию. В этом карьере, конечно, он был не такой, а намного меньше. тринадцатого января пятьдесят третьего года была отгружена первая тонна руды. И с этого начался первенец горнодобывающей промышленности Южный горно-обогатительный комбинат. И я уверен, что коллектив ЮГОКа и дальше будет нести эту славу горняков, обогатителей Кривбаса.
Руда з кар'єри направляється на збагачувальні фабрики. Сьогодні якість концентрату майже шістдесят вісім відсотків – один із кращих показників у галузі. Нині збагачувальні фабрики Південного комбінату виробляють понад одинадцять мільйонів тонн концентрату, а починали приблизно з чотирьох. На збагачувальній фабриці номер два постійно проводять ремонти та впроваджують нові методи роботи. Саме це разом із вправністю працівників дозволило відзначити ще один трудовий подвиг. одинадцятого березня на фабриці номер два виробили чотиристамільйонну тонну концентрату високої якості. Такі успіхи, зазначають на підприємстві, можливі лише завдяки тому, що кожен працівник комбінату щодня прагне кращого.
Много на комбинате отработало э, семейных династий, которые немало труда вложили в этот Э, Показатель четыреста миллионов. А, Ну, это вся трудовая семья комбината довольна, рады. А, Будем стараться в дальнейшем прилагать ма- максимум усилий для того, чтобы добыть следующую четыреста миллионов и следующую четыреста миллионов.
Благодаря слаженной работе всего коллектива не только фабрики, но и комбината, э, мы смогли достичь таких высоких показателей в труде. Проработаешь здесь хотя бы два года, после этого уже от этого комбината невозможно никак не уйти на другую работу, потому что любишь, как влюбляешься в коллектив, э, в отношения, которые тут царит на комбинате, это еще и издавна так повелось, что комбинат э, как одна сплошная сплоченная семья.
У день трудової перемоги на комбінаті відзначили тих, хто стояв біля витоків виробництва, хто поклав життя на майбутні досягнення та успіхи.